Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо Solis 26, а саме, якщо бути точним, то фронтальний навантажувач на Solis 26. Отак він виглядає, Solis з фронтом оригінальним 3200S. Легкий в керуванні, джойстик зручно розміщений. Піднімає на достатньо хорошу висоту. Ось погляньте, відійду трохи далі. Тобто висота десь біля 2,5 метрів. Що зручно, що можна завантажувати якийсь бортовий транспорт. Достатньо хороший по розміру ковш. Пробували хлопці наші по 100 кг двоє вставали, то трактор не відчуває дане навантаження. Чекаємо на вас. На Міні-Агро Вінниця знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!